Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Вітаю на ютуб-каналі Т С Н ю а. Сьогодні з нами на зв'язку астрологиня Альбіна Пономаренко. Доброго дня, слава Україні!
Героям слава, рада вас вітати.
І знаєте, хочу розпочати розмову з того, що я не хочу бути рибами. Я от справжнісінький овен, а тут NASA заявляє про якийсь тринадцятий знак зодіаку, знак змієносця, що, відповідно, усі інші знаки зміщуються. От розкажіть, будь ласка, про ці новини детальніше. Правда, фейк, от що, що взагалі відбувається?
Дивіться, я вас одразу заспокою, що ви, якщо ви ще й відчуваєте, що ви яскравий овен, то все ок. Насправді знаки зодії залишаються на своїх місцях. А ця вся історія, вона почалася не вчора і не двадцять років тому, вона почалася майже сто років тому, десь у двадцять п'ятому чи у двадцять шостому, вже точно не пам'ятаю, але ви можете погуглити, пошукати в інтернеті. Зібралася міжнародна, Міжнародний союз астрономів зібрався. Це, знаєте, як <laughs> я зараз сказала, так астрономів, і зрозуміла, що астрологія і астрономія – це як знаки зодії і зодіакальні сузір'я. Наче воно щось схоже, да? Дехто там плутається, астролог, астроном, комусь все одно, так? А, так само і ця тема. Але давайте зараз ми разом прольємо світло на цю історію. Тоді астрономи зібралися і розподілили зоряне небо наше, так, е, ну, будемо так говорити, раз і назавжди. А, тобто я хочу показати вам карту зоряного неба. Це всі зодіакальні сузір'я, які тільки є, а, точніше не зодіакальні, а всі-всі-всі-всі-всі. Зодіакальні – це ті, які ось таким сиреньким вдоль, тут написано екліптика, так? Екліптика – це шлях сонця по небу. Тому ось я зараз сиджу, я наче та екліптика, по якій ходить сонечко і всі інші планети, а за мною там щось блимає, то воно зелене, то воно синє, то воно червоне. Ото і є сузір'я далекого-далекого космосу, тому що коли ми дивимося на небо, то нам отой розсип зірок, він вважається або там рибами, або ми бачимо якийсь інший предмет. Ось, до прикладу, я мушу зізнатися, що я довго думала, що це за така балалайка на небі. Три зірки і потім отак і трикутник. Ну, реально балалайка. <laughs> Але потім зрозуміла, ну, трошечки вже подорослішала, знайшла інформацію, так? А це виявився Оріон, тобто його пояс трьох зірок, який я й думала, що це такий гриф балалайки, так, а далі трикутником вниз, це його ноги, а сюди ще плечі йдуть, ще, ще до нього е, додається ціла композиція. Так от, Місія астрономів, коли вони зібралися на початку минулого століття, вони поділили зоряне небо на сузір'я і сказали, більше ніякого розподілу там не буде. От вісімдесят вісім сузір'їв є на нашому зоряну не, зоряному небі. Із них, виходить, навіть тут ми бачимо ось ці сіренькі, це дванадцять сузір'я. Але давайте ж знайдемо того е, змієносця. Де він тут? Ну, він трошечки є, так, ось зеленим він сюди е, заліз, так, ось сюди заліз трошечки на екліптику. Тобто, дійсно, сонце в період там е, пізньої осені, коли вже там до зими справа йде, а саме в період з тридцятого листопада по вісімнадцяте грудня дійсно так вийшло за цим розподілом, що сонце йде на фоні цього сузір'я Змієносець. Але от ми класична європейська астрологія. Я представляю класичну європейську астрологію, яка працює не з сузір'ями, а з секторами екліптики, зі знаками зодії. А що це таке? Екліптика – це той рух сонечка по небу, це коло. Коло – це триста шістдесят градусів, які дуже добре діляться на дванадцять секторів, рівних, абсолютно рівних, по тридцять градусів. Тому кожні тридцять днів, от в наших широтах, п'ятдесята паралель, так, плюс-мінус трошечки туди і, і, і інше, так, північніше і південніше від неї, ми бачимо, як тридцять днів проходить і щось нове змінюється в природі. Ось зараз відчувається трошечки така вже м'яка осінь, так, починається, сонце світить, але вже не палить, листечко починає жовтіти, далі його буде більше, далі воно спаде, далі перший сніг, там морози, далі перші прояви весни. Тобто кожні тридцять днів дійсно щось відбувається. І це дійсно лягло в архетипи кожного місяця, тобто дванадцять місяців, дванадцять знаків зодії. Коли сонечко проходить, то дійсно воно дає якусь таку архітектуру нам в природі. До речі, моя доня, вона філолог за фахом, і вона колись сказала, що це дуже яскраво, тобто кожен знак зодії, він схожий на певний архетип в творчості, так? Бо насправді вигадати нову якусь історію неможливо, бо є певні сценарії, їх декілька, є певні типажі героїв, їх декілька так само, і вигадати щось нове неможливо. Тому ось тут десь знаки зодії, вони співпадають з певними архетипами, з певними героями, дійсно.
І їх, виходить, дванадцять. Незалежно від того, що там, скільки е, сузір'їв сьогодні побачать наші, е, не побоюсь того слова, колеги, бо астрономи трошечки від астрологів відхрещуються, так? Але колись, колись давно, так само як знаки зодій і зодіакальні сузір'я співпадали, чого і назви одні, так само астрологія і астрономія йшли поруч і не суперечалися одна з одною, тому що це єдина була наука про рух зірок, про їх вплив на людей, на суспільство, на все-все-все, що відбувається тут, на планеті Земля. Е, так от, виходить, що, е, до речі, співпадали знаки зодіаку і зодіакальні сузір'я дійсно в трьохсотому столітті нашої вже ери. А потім вони потрошечку, потрошечку почали розходитися, і станом на зараз а, різниця двадцять чотири градуси. Це майже цілий знак зодії. Ось чому виникла така суперечка. Ну, тобто в екліптиці нічого не помінялося. У нас є дванадцять рівних секторів, Овен, Тілець, Близнюки і так далі, так далі, рибами закінчуються. Нічого не змінилося. День весняного рівнодення, сонце входить в перший градус Овна, починається весна, тридцять днів сонце переходить в Тілець, тридцять днів в Близнюки і так далі, по колу все е, чин-чином, як то кажуть, так? А, але от е, зодіакальні сузір'я, тобто коли сонце йде по небу, і, до речі, в нас у всіх є гаджети, і є такі програми, де ми можемо зоряну, зоряне небо роздивитися дуже детально. І от ви можете подивитися, де екліптика, так, де ті сузір'я. Ми дійсно там бачимо, що от Венера там зараз десь знаходиться, так, конкретно в якомусь начебто сузір'ї зодіакальному, але знак зодії буде трошечки інший, бо, як я сказала, двадцять чотири градуси різниця. І, е, до речі, та ж сама східна, а, а, не авестійська, а ведична астрологія, джйотіш її ще називають, вона працює якраз з сузір'ями, з реальними сузір'ями. Але навіть там ніколи не було того змієносця. Я думаю, що ви можете так само запросити представника цієї школи, і він вам розкаже, з чим працює джйотіш. От, і от е, саме зодіаки наші класичні, європейські і е, джйотіш відрізняються на двадцять чотири градуси. Але навіть там немає того тринадцятого Змієносця, так? Тобто за архетипом ви залишаєтеся представником того сонячного знаку, це в астрології так і називається, не просто знак зодії, а сонячний знак, ваш сонячний знак, тому що сонце – це світогляд, і потрапляючи в певний сектор екліптики, тобто в знак зодії, ми бачимо цей світ якось під своїм кольором, так? Тому це все залишається. Але чому я знаю багато людей, які зараз починають сумніватися і казати, от не так, як ви, до речі, так, а навпаки казати, о, так, то я більше там до риб схожа, бо в мене там такий характер, я ось така, от коли читаю, то я зовсім риба. В чому справа? В тому справа, що в нашій класичній європейській астрології, окрім Сонця, ми враховуємо на ще інші десять об'єктів, десять планет сонячної системи, враховуючи місяць. І ці планети можуть потрапити в будь-який знак зодії, в будь-який сектор екліптики. І от е, стихії, так, якщо проявлена певна стихія, там е, певний сектор екліптики, це дає е, прояв якомусь знаку зодії, де немає сонця. Сонце може бути в тільці, а людина, до прикладу, яскравий водолій. І це є правда, і це не означає, що астрологія не, не працює, що вона щось вигадує. Ні, просто там треба розібратися, що працює, як працює. <laughs> І я хочу сказати, що в кожному з нас, окрім от, е, сонячного знака, так, є ще принаймні три-п'ять знаків, які проявляються дуже сильно. І по опису тих знаків ви можете сказати, о, то я там, до прикладу, не тільки водолій, то й в мене ще від риб, в мене ще від діви щось є, і від раку, я дивлюсь, щось є, а що, що це таке? Тобто це абсолютно нормально. А, просто що треба знати, де шукати і що дивитися.
Ось чому тоді з'явилися ось такі а, меседжі, що змінюються, а, зміщаються, точніше, знаки? Це так просто неправильно інтерпретували заяву NASA?
А, ну, дивіться, NASA може давати офіційну заяву, дійсно, з точки зору астрономії, і вони, певно, те й мали на увазі, що от за станом на зараз є такий тринадцятий знак, який з'явився на екліптиці, так, тобто не знак, а сузір'я. Але ну, до чого ж тут астрологія? Я колись читала, коли ця хвиля знову появлялася, що NASA тим самим хотіло показати, що астрологія, вона псевдонаука, що вона там до уваги бере якісь речі, які не мають відношення до астрономії. Але м, я хочу тут сказати, що астрологія працює з реальними так само об'єктивними впливами, так? Якщо ми говоримо про сузір'я, То насправді в сузір'ї ті зірки, вони належать до різних галактик, до різних систем, між ними мільйони світових років, але просто нам, з точки зору земного спостерігача, здається, що ці зорі, вони от знаходяться поруч, і тому ми їм даємо якусь назву. Тобто я хочу сказати, що так, ці сузір'я, вони нібито є реальними об'єктами, але насправді вони так само ілюзорні об'єкти, як і та ж сама екліптика, її немає на небі. Так, немає такої залізної дороги, по якій їздить сонце, за, за ним там місяць, Венера, Марс і всі інші планети. Ні. І там немає кордону кожні тридцять днів, типа так, кордон між тільцем і близнюком, пред'явіть документи, перевірочка. Так, такого там немає. Це все ми накладаємо якісь такі речі, щоб були для нас зрозумілими. Так? Але це не робить е, ті наші е, ну, уявні такі представлення, так, про Всесвіт непрацюючими. А, бо навіть та ж сама Джйотіш, яка працює з сузір'ями, так, вона назбирала багато-багато, ну, ця наука, я маю на увазі, назбирала багато досвіду за п'ять тисяч років, який працює. Наша класична європейська астрологія, ну, вважається, що вона молодша, але якщо копнути глибоко, то вона має дуже глибинне коріння, там десятки тисяч років так само. Ще там за часів Платона, Піфагора, усвідомлення про світ були дуже-дуже глибокі. А, я можу сказати, що от цей, цю екліптику, це коло, можна було б розділити не на дванадцять, а, до прикладу, на тринадцять знаків. Ну, в чому проблема? Ну, давайте посунемо всім, там, втиснемо цього змієносця, і хай всім, всім буде добре, так? Я обожнюю число тринадцять, для мене воно не є якимось там фаталістичним, так? Але справа ж в тому, що в всьому всесвіті є свій певний лад. І от е, ще з часів е, Платона, ще з часів Піфагора люди знали, що є такий додекаедрон, формула Всесвіту, а Платон, до речі, називав його е, матрицею і формулою Землі. Зараз я хотіла вам показати цей додекаедрон, він десь у мене був тут поруч зараз. Ось е, така геометрична фігура, абсолютно така три де, можемо сказати, так? Це не просто геометрія, це вже така тригонометрія в просторі. Так от, е, вважалося, що саме цей дванадцятигранник є формулою Всесвіту і формулою Землі. Так? А в чому справа? Чи так це? Ну, це, це якась, ну, здається, фантастика, так? Але насправді У дев'ятнадцятому, здається, сторіччі Анрі Пуанкаро, Пуанкаре, французький математик, фізик, дослідник, повернувся до цієї теорії, до додекаедричного формування Всесвіту. І знайшов там певні докази. І ось що цікаво, що вже коли там ті ж самі NASA запускали а, свої вояжери, щоб досліджувати Всесвіт, а, здається, чи в дві тисячі третьому, чи в дві тисячі п'ятому, це так само відкрита інформація, ви її можете почитати в інтернеті, а, з космічного апарату ві меп вони считали інформацію і здивувалися. Виявляється, дійсно, от уявлення Пуанкаре, уявлення Платона і Піфагора – це правильне уявлення Всесвіту. Тому що якщо розкласти цей дванадцятигранник ось так само, як ми знаки зодіакальні сузір'я розклали, так, на таку карту, то получиться, так, знаєте, наче соти, от з таких п'ятикутничків. І що цікаво, що всі от планети системи знаходяться саме в, впродовж, вздовж оцих граній, розумієте? А тут всередині кожного такого п'ятикутничка ніби пустота. Ось вам, будь ласка, і побудова Всесвіту, ось вам, будь ласка, і древні знання. І ось вам, будь ласка, чому не тринадцять знаків може бути в зодіакальному колі, а саме дванадцять, тому що це і не дев'ять, там, да, і не п'ятнадцять, і не шістнадцять, і не вісімнадцять. Ну, будь-яке число, воно гарне. Але от є певна математика, така певна геометрія висока, да, яка просто, ну, не допускає, мабуть, тринадцятий знак зодії, ну, принаймні в астрологію так точно. Ну, а що стосується астрономів, то, ну, це вже тоді питання до них. <laughs>
А можете взагалі розповісти про ось цей знак змієносця, що це воно таке і яка його характеристика? Якщо можна про це якось розповісти.
Про це можна говорити. До прикладу, є така авестійська школа астрології, яка говорить про те, що є дійсно такий знак зодії, але це представник один із дванадцяти знаків, але вищого кола, верхнього кола зодіакального. Тобто там є принципи, за якими вмикається оце верхнє коло. Тобто є дванадцять знаків зодії традиційних, таких як в нашій класичній європейській астрології чи в джйотішу, ті ж самі назви, так? Але вмикається от верхнє коло, де вмикається змієносець. Тобто там мають на кордоні цих знаків знаходитися планети, на кордоні двох знаків зодії. В такому аспекті поєднання, тобто близько одна до одної, тоді вмикається верхній знак зодії. Там ще є цілий ряд правил, яких треба як це, придержуватися, так, для того, щоб вмикнувся цей верхній зодіак. І якщо в гороскопі людини дійсно а, такі показники є, то в неї проявляються м, знаки змієносця. Це сміливість, це відвага, це якийсь такий, знаєте, симбіоз між скорпіоном дійсно і стрільцем, тому що я можу сказати, як астропсихолог саме, що прояви скорпіона, а вони, ну, в принципі, астропсихологічні, так, вони, в принципі, нічим не відрі-, не відрізняються від змієносця. Тобто це, ну, як, знаєте, вищий аспект цього знаку. Або там вплив того ж стрільця. Тобто це так само воїнственний знак, войовничий, і інтелектуальний, і сміливий, так. Тому, ну, певно, я не можу давати більше якихось трактовок, тому що я не є представником авестійської, знову ж таки, традиції. Я думаю, що ви можете звернутися до такого фахівця, і він вам більш детально розкаже про ці правила. От, але там дійсно ще додається дванадцять е, таких символів, архетипів, які можуть проявлятися дуже яскраво в людині. Але це що? Це не відміняє ось цей традиційний знак зодіаку, е, знак коло, зодіакальне коло з дванадцяти знаків зодії, привичних вже нам.
А чи дійсно якось е, знак зодіаку може там впливати на людину, впливати на її долю, на її рішення?
Не ті, ну, тут треба трошечки глибше, мабуть, це усвідомити. Зараз тут у мене під рукою немає гороскопу України, який я завжди показую. Тобто, що таке гороскоп? Це не тільки сонце в знаці, хто ти за гороскопом часто питають, маючи на увазі тільки сонечко в знаці. Як я сказала, там ще є десять планет, які е, розсипаються по цьому зодіакальному колу, включають їх, так? А на це ще накладається дванадцять сфер. От гороскоп – це врахування місцевості, в якій народилася людина, точного часу народження до секунди, тому що на сході кожен, кожні чотири хвилинки підіймається новий градус екліптики. Тобто кожні дві-дві з половиною години на сході підіймається новий знак зодії. І, до речі, цей східний місячний, не місячний, а східний знак зодії впливає на зовнішність людини. Людина може бути за сонцем тільцем, а за східним е, цим знаком стрілець. І по характеру проявляє, дуже сильно проявляє знаки, ознаки знака стрільця. Тобто, як я сказала, в гороскопі кожного з нас є щонайменше там від трьох до п'яти знаків зодії, які дуже яскраво проявляються і не суперечаться один між одним, хоча де там, до, до прикладу, той тілець і де водолій, <laughs> так, або де рак і де козирог. А все це поєднано в одній людині, тому що кожна з нас є унікальність, і кожен з нас просто, знаєте, створений з протиріч. Бо кожне протиріччя, опозиція, так, це як дві половиночки одного яблучка. І от щоб стати цілісною людиною, то ми маємо в собі вмикнути багато різних якостей. Ну, якщо так зовсім, може, ну, просто, не просто, але щоб ви зрозуміли, так, вмикнути все коло в собі. Ну, там, всі дванадцять знаків в собі, так? А, бо, в принципі, в той е, чи іншій ступені, в тому чи іншому ступені всі дванадцять знаків будуть проявлені, а, бо якщо це не буде знак зодії, то це буде сфера, яка буде так само відповідати одному із знаків зодії. Тому е, людина – це дуже складний е, мікрокосм, там багато всього, і тому от просто говорити, багато всього приділяти тільки е, сонячному знаку, це некомпетентно і це ну, неправильно. Це дійсно нівелює астрологію, тому що навіть люди, які народилися в один день, в один час, так, в одному місці, в Києві, вони будуть мати різну долю. Чому? Так, ну в них же ж однаковий гороскоп, вже до секунди в них все співпало. Але ж ні, навіть ті ж близнюки мають що? Різні долі. Тому що є ще певний духовний рівень людини, який не видно в гороскопі в цій карті, дуже такий масштабній. Це, знаєте, та карта гороскоп, це як от е, додекаедрон, така об'ємна штука, там всього, всього дуже-дуже багато, але там не видно духовний рівень людини. А е, на різному духовному рівні одна ж е, та сама там положення планет, один той самий аспект, і навіть в прогностиці одна і та сама навіть ймовірність подій програється по-різному. Ось вам м- така історія непроста. <laughs>
А чи можемо поговорити про прогноз для різних знаків зодіаку на найближчий час?
Ні, не можемо, тому що е, це от знову ж таки е, е, все індивідуально. Бо якщо ми будемо говорити про якийсь знак конкретно на, на наступний місяць, це буде потрапляння п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків. А всі інші сімдесят п'ять представників цього знаку, Овну, до прикладу, скажуть, ну вибачте, що це за фігня, це взагалі не про мене, так? А, тому ні, краще говорити конкретно, так, розбиратися зі своїм гороскопом, і тоді у вас вже буде повний спектр е, вашого розвитку. Ви будете навіть обирати, чи ви так хочете розвиватися, чи ні.
Тобто зорі, вони дають людям шанс, але вони не тягнуть за собою. Єдина умова, якщо людина не знає свого гороскопу, тоді дійсно включається фатум, бо людина тоді, як з зав'язаними очима, не бачить, про що взагалі мова.
І хочеться почути прогноз і для України. Усі чекають закінчення війни. Зараз триває контрнаступ, і метр за метром наші захисники звільняють території від окупантів. Зараз вражає спецопераціями ГУР. Неспокійно нарешті і в Росії, там постійно бавовну роблять невідомі безпілотники. От що буде далі, на вашу думку?
А, ну, так конкретно астрологія не говорить, що конкретний безпілотник чи там ще щось зробить, там якусь бавовну а, конкретно в такому місці. Але е, ми говоримо про певні впливи, які є хорошими для певних подій. І я хочу сказати, що вересень е, для України, да, бо ми будемо вже роздивлятися гороскоп України. Е, ось, до речі, я можу показати, що таке гороскоп, щоб ми мали е, певну якусь уяву, так, в нашій класичній європейській астрології. Тобто саме до цієї карти я розглядаю всі впливи зірок, які є станом от на зараз, на вересень. То можу сказати, що найнебезпечніші такі дні можуть бути ось просто сьогодні вже ми чули тривогу, так, вчора ми чули тривогу, до восьмого числа ця напруга є, і вона стосується Венери в гороскопі України. Цей вплив, він не вперше стається з нами. На першому впливі тоді, шістнадцятого березня, рашисти скинули бомбу на Маріупольський драмтеатр, в підвалі якого ховалися жінки і діти, хоча там було написано «діти». Тому ця небезпека, вона напряму може стосуватися культурних якихось місцин, театрів, історичних пам'яток, жінок, діточок західної частини України або західної частини будь-якого місця, можливо, фінансових установ. Тому от бажано в ці дні дійсно не бути в таких людних місцях, десь в театрах, кінотеатрах, трошечки відкласти це на інші дні.